Доброго здоров'я, друзі! Ми продовжуємо знайомити вас із сучасною зброєю українського виробництва, яка успішно виконує бойові завдання на передовій. Тож ставте лайк під цим відео та підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Починаємо. Самохідна артилерійська установка Богдана. Богдана – це українська самохідна артилерійська установка з ста п'ятдесятип'ятиміліметровим калібром. Самохідні артилерійські системи сто п'ятдесят п'ятого калібру стоять на озброєнні в багатьох державах військового альянсу НАТО. Тому, крокуючи в ногу з часом, українські військові винахідники перейшли до створення свого зразка подібної зброї і в дві тисячі п'ятнадцятому році розпочали розробку САУ Богдана. Метою створення було вирішення питання насичення військового українського ринку якісними зразками далекобійних артилерійських систем, що здатні здійснювати ураження цілей уламково-фугасними снарядами на відстанях до сорока кілометрів, активно-реактивними снарядами на відстанях до шістдесяти кілометрів. Вже під час повномасштабного російського вторгнення на територію України САУ Богдана показала відмінний результат при звільненні острову Зміїний. Сумісно з коригувальником вогню турецьким Байрактар Т Б два українська Богдана виконувала далекобійні прицільні постріли. Це артилерійська самохідна гаубиця сто п'ятдесят п'ять міліметрів на колісному шасі, в якості якого може бути використана вантажівка КрАЗ шістдесят три двісті двадцять один. За весь час з моменту створення було багато суперечок щодо можливості встановлення вогневої частини Богдани на гусеничний хід або ж на колісне шасі двадцять кінських сил. При цьому витрата палива складає тридцять сім літрів на сто кілометрів з запасом ходу на тисячу двісті кілометрів із контрольної витрати. В комплект автомобілю входить централізована система підкачування шин, а також виконане оснащення лебідкою, системою Runflat та пристроєм світломаскування. Кабіна броньована і передбачає перевезення екіпажу в кількості п'ять осіб. В кабіні є кондиціонер, вентиляція, обдув та електрообігрів скла. Заряд гармат САУ Богдана може бути різноманітним, але повинен відповідати вимогам НАТО в сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Наприклад, під час випробувань застосовувались чеські і турецькі снаряди. Дальність стрільби гаубиці САУ Богдана складає до сорока двох кілометрів. Мінімальна відстань для здійснення пострілу складає сімсот вісімдесят метрів. Гаубиці Богдана калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів розвивають швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину, якщо дорожнє покриття в нормальному стані. При бездоріжжі швидкість знижується до тридцяти кілометрів на годину. Така установка має запас ходу в тисячу двісті кілометрів. Дальність стрільби гармат Богдана досягає сорок два кілометри уламково-фугасними та шістдесят кілометрів активно-реактивними снарядами. Системи Самохідної артилерії Богдана забезпечують комфортні умови роботи екіпажу за рахунок наявності кондиціонеру та обігріву. Також ретельніше зберігають його життя за допомогою броньованої кабіни керування та протимінного захисту ходової частини. САУ Богдана обладнана протикульовим броньовим захистом екіпажу, який розрахований на протидію кулям типу Б тридцять два з калібром сім шістдесят два міліметри на відстані до тридцяти метрів. Остаточної інформації щодо вартості української самохідної артилерійської установки Богдана в відкритому доступі немає. Враховуючи виготовлення лише дослідного зразку установки, маємо надію на більш точну інформацію в майбутньому. Звільнений острів Зміїний завдячує і українській САУ Богдана в тому числі. тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний повідомив про введення прицільного вогню по окупаційним силам на острові Зміїний. На рахунку української системи Богдана знешкодження ворожої радіолокаційної станції та зенітно-ракетного комплексу «Панцир С один». САУ Богдана продемонструвала високу далекобійність, точність і маневреність, адже введення вогню відбувалось з острову на Дунаї. Аналогом української самохідної артилерійської установки Богдана можна назвати французьку САУ «Цезарь». Це гаубиці одного типу, тож спробуємо розібратися в їх основних відмінностях. Українська САУ Богдана по вазі перевищує «Цезарь» на десять тонн. Швидкість САУ Богдани на шасі КрАЗ шістдесят три двісті двадцять один при нормальному покритті дороги менша на двадцять кілометрів на годину. Але щодо головних характеристик, українська та французька установки мають спільні риси. Так, дальність ураження цілей в них складає до сорока двох кілометрів, і захист військових, що виконують керівництво гаубиць, здійснено за допомогою бронювання кабіни шасі. Спільною рисою української Богдани і французької «Цезарь» є маневреність, що надає більше шансів уникнення ворожої відповіді. На теперішній час вже не є таємницею, що повернення окупованого росіянами острову Зміїний Україні стало можливим завдяки в тому числі і українській САУ Богдана. Відмінні показники на полі бою стали найкращими випробуваннями для української зброї нового зразка, якої до дві тисячі двадцять другого року не було на озброєнні Збройних сил України. За свою історію виробництво САУ Богдани налічувало проведення безлічі модернізацій, що призвело до отримання кращих результатів і зіграло одну з ключових ролей під час протидії ворожим російським силам. Недарма САУ Богдана називають зброєю перемоги, і завдячуючи таким розробкам, українська армія ще на один крок наблизилася до мети. Друзі, дякуємо всім, хто фінансово підтримує нас. Це дуже допомагає розвивати канал. Всі, хто бажає підтримати наш канал, ви можете це зробити, ставши спонсором каналу в Ютубі або на Патреоні. Посилання в описі під відео.